Вправа 1196. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x дорівнює y плюс 2, а 4x мінус 8y дорівнює 20. Ну що ж, будемо використовувати метод підстановки замість x у друге рівняння підставимо y плюс 2, бо x у нас дорівнює y плюс 2. Тоді, як запишеться наше друге рівняння, буде 4, що множиться, а у дужках замість x пишемо y плюс 2. Підставляємо метод підстановки. І мінус 8y це дорівнює 20. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки, кожен з доданків множимо на 4. 4 помножити на y це буде 4y, додати 4 помножити на 2 це 8. Ну і мінус 8y це дорівнює 20. Є? Ну що ж, дивимося, чи є у нас подібні доданки. Є 4y і мінус 8y. То 4y відняти 8y це буде мінус 4y. Дорівнює 20. Зліва було плюс 8, справа буде мінус 8. Є? Ну що ж, мінус 4y дорівнює 20 відняти 8, це буде 12. Є? Ну що ж, як нам знайти зараз невідомий множник y? То щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо y дорівнює. Ну, або обидві частини рівняння ділимо на мінус 4. Мінус 4y ділимо на мінус 4, це буде y. І 12 тоді ділимо на мінус 4. Є? Y тоді дорівнює. Отже, 12 поділити на мінус 4 це буде мінус, а 12 поділити на 4 це буде 3. Отже, y у нас дорівнює мінус 3. Чудово. А як зараз знайти, чому дорівнює x? X у нас знайдемо з першого рівняння, адже y ми вже знаємо. То записуємо, що x дорівнює. Ну, давайте. Або тут унизу місце є. Так, запишемо, що x тоді дорівнює y плюс 3, тобто x буде дорівнювати мінус 3 плюс 2, y плюс 2. І тоді записуємо, що x дорівнює мінус 3 додати 2, це буде мінус 1. Є? Ну що ж, коренем тоді нашого рівняння є пара чисел мінус 1 і мінус 3. Можна записати тут, можна записати окремо. Так, переходимо до другого завдання. Так, у нас y дорівнює x мінус 3. І є друге рівняння 5х плюс 2y дорівнює 29. Давайте використаємо підстановку замість y з першого рівняння, це x мінус 3, підставимо в друге рівняння. Переписуємо тоді, що 5х Плюс 2y, то це буде 2, що множиться, а замість y переписуємо з першого рівняння х відняти 3. І це дорівнює 29. Є? Розкриваємо дужки, перед ними двійка. Кожен з доданків множимо на 2. Отже, вийде 5х. Тоді плюс 2 множимо на х, це буде плюс 2х. Потім відняти. І 2 множимо на 3, це 6. Ну і це дорівнює 29. Зводимо подібні доданки. Бачимо, тут у нас є 5х і плюс 2х. Разом це буде 7х. Так, відняти 6. Це дорівнює 29. Переносимо тоді мінус 6 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 7х дорівнює 29. Зліва було мінус 6, справа буде плюс 6. І пишемо, що 7х тоді дорівнює 29 плюс 6, це буде 35. Є? Знаходимо тоді х, невідомий множник. Або обидві частини рівняння ділимо на 7. 7х поділити на 7, це буде х дорівнює. Тоді 35 ми ділимо на 7. Є? То х тоді дорівнює 35, що ділиться на 7, це буде 5. Є? Ну що ж, ми знайшли х, а знаючи х, легко порахувати y, адже y дорівнює х мінус 3. Запишемо тоді, що y дорівнює, давайте тут, не саме зверху, y тоді дорівнює х відняти 3 або 5 відняти 3. Так? То записуємо, що y тоді дорівнює 5 відняти 3, це буде 2. Є? Все, ми знайшли, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Це і будуть ці пари чисел розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння, тобто будуть розв'язком системи цих рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть систему рівнянь. Ми розв'язали в першому завданні розв'язком є пара чисел х дорівнює мінус 1 і y дорівнює мінус 3. Є? А в другому завданні розв'язком є пара чисел х дорівнює 5 і y дорівнює 2. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи лінійних рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.